сто сімдесят тисяч пробега. Audi три літра T F S I. Масло не брало і масло не текло. Машина експлуатировалася девочкою. Девочки, щоб ти понимал, восемнадцать лет. Спокойно на педаль даже не наступала. Всього так двісті двісті п'ятдесят, а в поворотах триста. Так, розказуємо, пацани, ваша любима рубрика «Пизда мотору». К чему приводить течь масла? Внимательно, подивіться. От воно тече, да? Тече, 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 тече. І куди воно попадає?
На подушке.
Що ці подушки, Льоха? Показуй.
Лопают.
Подушка масло роз'їдає і подушка виходить со строя. Ціна такої подушки з датчиком може доходити до космічних грошей. Якщо на таку машину ця подушка буде стоїти триста доларів образно, то на R S ця подушка буде стоїти вісімсот доларів, тому що у вас R S на машині. Поэтому, коли у вас V-образний мотор, ви внимательно должны следить, щоб у вас масло не попадало на подушку. Лучше всього, хай воно попадає на колектор. Це гарантія того, що ця машина у вас не згорить ніколи в житті. Так, пошли далі. Щупа, як ви бачите, та же саме немає. От бачите, внимательно. У вас заглушка. Але ви цей щуп можете поставити. Ви можете навіть самі його зробити. Приблизно там схімічити, з якоїсь подобрати машини і перевіряти масло. Але тут в цих машинах датчики не обманують, вони говорять правду. Так, ви ж просто чого ми її розібрали? Показуємо. Петрович, давай. Масло. Десь. Яке цветом? Чорне. А чого воно чорне, знаєш? Потому що неправильно смесеобразование. За чого неправильно смесеобразование брав? Да потому що цепки в нього вже розтягнуті, як собачі уші. От ці цепи, у них хлюпають і тарабанять. От бачиш? От этот натяжитель, ми зараз беремо отверточку внимательно. І цей натяжитель покидає чат. Бачиш?
Угу.
Що ж ним сталося, Петрович? Оказується, цей натяжитель просто не держить вже давлення. Він должен зараз бути накачаний і не стравлювати. Логічно?
Ну да.
Так, що ми маємо тут? О, смотри, бачиш?
О, аж маселко пошло.
Тут попроще, тут чуть-чуть це лучше. Поэтому сейчас полностью цей мотор перепаковується, щоб на подушки не капало. Тут технологія Audi придумала защиту подушки, смотри. Защищала, защищала, а все равно масло попадало, да? Ну, бач, красавці, все одно.
Не, ну да.
Шаре, да? Якщо буде текти, смотри, якщо буде текти, дождевичок приготовили, щоб не попадало.
Да, ты, ты изоленту синюю надо.
Да. І, пацани, желательно в следующий раз, якщо буде масло текти, щоб на диски тормозні не попадало, бо може бути горе. Смотри, на сайлентблокі як херячило масло. Та ж сама історія, оце в них тече тут постійно з, з цих кришок. Знаєш, що кришок тече? Тому що ці кришки, вони на герметику сидять і вони деформуються. Так, перепаковується мотор, всього за копійки, там за десять тисяч доларів. Та шутка, короче. <laughs> Скільки перепаковка?
Ну, где-то две с половиной-три тысячи без замены ГРМа.
Дві, да, дві з половиною три тисячі. Це все. Сальнички, резиночки, прокладочки, все.
Полностью все. Стакан, маслоделитель.
Так, да, це, щоб ви розуміли, з завода йде ця процедура перепаковка двигателя. В любій Audi, Volkswagen, Porsche, неважно. Перепаковувати треба мотор, тому що машина, машині десять років, і подивіться, як він тече. Ти зараз, якщо його не перепакуєш, цей мотор, соответственно, що цей мотор буде, Льоша?
Пизда.
Правильно. Поэтому клієнт заранее підготовився.
І зараз от це його перепаковуємо. Пластикові деталі, дивися, ще вона не перегріта була, дивися, все ціле, бачиш? Бо якщо воно не ціле, отут, виходить, хлопчики, у вас тече антифріз постійно.
Угу.
Кап, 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 кап. Короче, масло тече, антифріз тече. Що, якщо в моторі у вас щось тече, значить, цього мотору скоро що буде?
Пизда.
Правильно. Поэтому ми зараз перепаковуємо і показуємо нашу фінішну роботу. Виїжджаємо на лавіну і даємо їй боком двісті. А, там столби вже обмотали, нормально.